Сьогодні хочу вам показати будинок культури і науки, який знаходиться в центрі Варшави. До недавнього часу він був найвищим будинком в Варшаві. Сьогодні інші часи. Все міняється, вже є будинки набагато вищі. Був введений в експлуатацію в 1955 році. Будували його рівно 3 роки. Йдемо ближче, підходимо ближче і ближче. В будинку багато приміщень, багато. От перше, що ми підходимо, театр драматичний, драматичний театр. Ну от і перед нами театр драматургічний. А рядом чудовий фонтан. Таких фонтанів два. Це той, що знаходиться справа, ще такий самий є з лівої сторони. Потім підійдемо. Ось бачите, такі скульптури. Тут театр драматичний. Йдемо далі туди, до входу. Ось такі скульптури можна бачити. Вони притаманні тому часу, коли його будували. Ось ще така фігура. Мабуть, це якийсь шахтар. Сьогоднішній репертуар. Гарні квіти. А це вже главний вход. Підійдемо вище.
Справа від головного входу театр студіо. З другої сторони побачимо, що це значить. Йдемо так навколо цього будинку культури і науки в Варшаві. Дуже великий комплекс. Його то і не обійдеш за одну хвилину. На початку я сказав, що таких фонтанів два, а от їх чотири. Тобто на кожному кутку, чотири кута палацу, є такі фонтани, їх чотири штуки. З цієї сторони ми можемо побачити театр ляльок, театр лялька. Але їх багато, на кожному куточку щось є. Йдемо з обратної сторони. Тут висотні будинки. І підійшли з обратної сторони. Я вже не знаю, де головний вход. Вони якось всі головні, на мій вигляд. Вон написано «Палац молодежі». Палац молоді. Бачите, навіть спортивний майданчик є. Ага, чуть не пропустив. Тут по центру, з обратної сторони, я вже не пам'ятаю, яка це площа, але дуже цікавий фонтан є. Ми ось підходимо ближче. Цікавий фонтан, досить великий, досить гарний. Ось так. Ідемо, може, обійдемо його. З обратної сторони побачимо там будинок культури і науки.
Ну, ось цей фонтан і сам Будинок культури і науки. Ось так виглядає. Біля фонтану ще є такий пам'ятник. Йдемо далі. Ну, ось ще один фонтан, це вже третій. Це вже третій фонтанчик. Чотири однакових по кожному куточку цієї споруди. Ну, а рядом, бачите, висотні будинки. Заходимо ще з однієї сторони. І тут бачимо, написано по-польськи «Заля конгресова». Тут, мабуть, якісь зібрання проходять, можливо, концерти. Ось я вам казав, що його ввели в експлуатацію в 1905 році. А там вище, на якомусь там 30-му поверсі, є оглядовий майданчик. Вхід платний, але звідти видно вся Варшава. Звідти колись зйомку вів років 5 назад, можна подивитися в мене на каналі. Десь 4-5 років. Ось такі фонарі. Вони притаманні тому часу, коли його будували. От на фоні цих висотних будинків дуже цікаво їх споглядати. А оце там, зліва від цього білого будинку, з такою вежею, це найвища споруда. Тут написано музичний клуб, музикальний клуб. От, подивіться, яка дуже цікава споруда. Морське населення. Клуб «Міраж».
Ресторація, по-нашому ресторан навіть є. В'їзд внутрь цієї споруди. Споруда дуже велика. Там знаходяться навчальні заклади. Чого тільки не придумаєш. От тут ще зараз зайдемо далі. Інформаційний туристичний. Польський Fiat 125P. Так. Ми майже обійшли всю цю споруду. І в кінці ми бачимо музей техніки. Навіть музей тут є. А позаді мене зараз піду останній фонтан. Ось четвертий фонтан. Ось сама споруда. А ми закінчуємо наше знайомство з цією спорудою. Ось тут покажу ще висотні будинки. І ось цей прямо зараз по центру зі шпилем такий. Це сама висока споруда в Варшаві на теперішній час. Ну і там зліва я підійду, закінчу екскурсію. Знаходиться центральний вокзал міста Варшави. Він весь під землею. Нічого побачити не можна. Ну от снаружи так виглядає. Цікавий кадр. Ви бачите, є людина там, мабуть, якісь вікна чистили, мили, спускаються.
To było, jak miałam.